Вітаю. 1 червня, четвер. Я батько 5 дітей. Сьогодні Всесвітній день захисту дітей. Безумовно, і ви, шановні друзі, глядачі, так само маєте своїх улюблених дітей, відповідальні батьки, як переважна більшість адекватних людей. І от я можу сказати одне: настрій, на жаль, не святковий сьогодні у мене, я думаю, як і у вас зранку. Сьогодні в результаті ракетного обстрілу в Києві загинуло 2 дитини, троє дорослих. Я ще раз хочу сказати, безумовно, діти у нас гинули, на жаль, на превеликий жаль, в ході агресії дуже багато випадків, і ми розуміємо, коли ракети прилітали і в Умань, і в Запоріжжя, і в Дніпро, і в інші міста, Харків, і все таке інше. Але от сьогодні, знаєте, щось мене не дає спокій, я цілий день аналізую цю ситуацію, бо вважаю себе раціональною людиною. А як же треба було поступити? От я собі уявляю, да? Оголошення тривоги. Мама з чоловіком, молода жінка, скільки там, 32, здається, 30, 30, да, 32 чи 33 роки. Вони в Деснянському районі з чоловіком і дитиною біжать в сховище, яке знаходиться на території поліклініки. Добігають 6 хвилин, 6 хвилин, бо це балістичні ракети, ці іскандери кляті. Сховище зачинено. Що там відбулося? П'яний цей сторож там, ну, це будуть зараз розбиратися, хто винний. Зрозуміло, що Кличко буде там шукати винних, одразу звільнив керівника Деснянської РДА, одразу там керівника поліклініки і інше. Але це, ви розумієте, це таке, це гра. Я задав ключове питання. От, розумієте, сторож не відкрив цю бомбосховище, а чомусь воно було зачинено взагалі. Да? Вони побігли, туди не потрапили, вже кудись, мабуть, пішли назад, і в цей час на них впали уламки цієї клятої ракети, і загинули люди, і дитина, і мама. І цей розгублений чоловік, батько цієї дитини, чоловік цієї дружини каже, от, ну, він не розуміє, що відбулося. Ще, розумієте, ще півдня тому все було нормально, все було щаслива родина, і от таке, ну, ви зможете собі уявити його стан. Я задаюся питання, а що робити дійсно? Бо можна ж було за ці 6 хвилин взагалі, а встигнемо ми всі добігти до цього сховища? А що робити? Вони відкриті, вони є, де ці сховища взагалі? Бо ви ж бачите, що, ну, по суті, проблемні питання ті ж самі лишаються. І тому, ви знаєте, от шукаю відповідь для себе і не можу знайти. Тому настрій сьогодні не дуже, і тому дуже коротко, мабуть, прокоментую подію вчорашню.
тарифи ці. Вчора, до речі, вдалося відтермінувати, але ненадовго, буквально на 2 тижні, підвищення тарифів на воду. На 14 число призначене засідання НКРЕКП. Я думаю, воно буде рішення прийнято. Підвищиться тариф на воду десь в середньому відсотків 30-40. По тому ж самому Києву буде приблизно 40 гривень куб води, вода, водовідведення. Це значне зростання. Це в Києві буде, ну, більш ніж на 35%, 30-35% буде. А по Україні в інших містах взагалі там ще є ще міста, де набагато більше. Але, тобто, це відсунуто поки що, але вчора уряд підписав постанову, відповідно, прем'єр-міністр, про збільшення тарифу на електрику 2,64. Зрозуміло, що ніхто не задоволений. Я так само не задоволений, як і ви. Але головне, що я хочу в цій ситуації, щоб ми не спекулювали на цьому, щоб просто спокійно проявили себе виваженою нацією, яка бореться з агресором як на воєнному фронті, наші Збройні сили славні борються і гинуть, так і на енергетичному фронті, де так само борються енергетики наші і гинуть так само. Ну і ви бачите, і гине мирне населення. Але з енергетикою жартувати не можна. Нагадую ще раз, буквально 2 дні тому, позавчора, в Україні відбувся такий локальний блекаут. Практично там на половині території України було аварійне відключення від живлення районів, регіонів цілих. 2 мільйони людей просиділи без світла, ну десь години 4-5, включаючи Київ і метро, яке зупинилося. Це причому не було ні ракетних ударів, це не було нічого, це просто щось в енергетичній системі, в системі Укренерго відбулося падіння частоти, і от таке відбулося розвантаження аварійної системи. До чого я веду? Можна скільки завгодно розповідати про якусь там безкоштовну електроенергію атомну, про якусь безкоштовну газ, нафту, оці байки всі, ну, можна, збирайтеся там на кухні, на дворах, розповідайте і так далі. Це ж не має ніякого сенсу. Давайте ми всі зрозуміємо, що кожний товар має свою ціну. Має свою ціну 1 кВт година електроенергії. Причому така вона неординарна там ціна, я неодноразово вам розповідав, що для того, щоб у нас в будинку оцей ми вимкнули вмикач і лампочка загорілася, треба, щоб хтось виробив електроенергію, або з вугілля, тоді треба до того видобути вугілля, або з газу, або на ядерних станціях. Це взагалі дуже такий, ну, неординарний процес, ви ж розумієте, що це таке. Там працюють якісь люди, там є якась собівартість, все це треба купити, все це треба згенерувати, цю електроенергію, потім віддати в систему через трансформаторні підстанції, потім вони йдуть високовольтними мережами Укренерго державної компанії, потім вони йдуть компаніями розподільчими, оціми обленерго. Причому, знаєте, кляті олігархи не кляті, але обленерго, ну і в Африці обленерго, там працюють такі ж самі українці, ті українські, це українські компанії, і їх завдання – це дійсно виконати цю роботу по постачанню електроенергії. Можна дискутувати, дорого чи ні, але я нагадую вчергове, що саме держава встановлює тариф на постачання системою Укренерго, це такі високовольтні мережі, да? Ну, умовно такі, стратегічна, магістральна така, 42 копійки там, і на постачання усіми обленергами в середньому по країні десь гривня 30 тариф на розподіл, розумієте? Гривня 30 і 42 копійки, це вже гривня 72, ще 11 копійок це на продаж, на саму операцію з продажу, це гривня 83. І лишилося малість одна, да? А Енергоатом і Укргідроенерго – це наші державні, найдешевші от компанії, які найдешеву електроенергію вони виробляють, але там все рівно є якась собівартість. Якщо ви візьмете зворотнім 2,64, які ми сьогодні отримали як тариф, мінус там гривня, скільки ми ще нарахували, 84, все рівно там 80 копійок, от вартість цієї електроенергії. Багато це чи ні, ну треба запитати керівництво Енергоатома, там працюють люди, але, як на мене, вони порахували таку собівартість, і вона така, яка є, розумієте? Якщо її не покривати, цю собівартість, то або з інших джерел, або з бюджету, який дірявий абсолютно, або покласти на бізнес, який сьогодні взагалі тікає з-за того, що і так для нього все дуже погано, ну або не виконувати якісь обов'язкові роботи, обов'язкові заходи з безпеки, з обслуговування цього всього, не платити зарплату персоналу. Ну, я не знаю, як можна, розумієте, як може компанія працювати, якщо продаж не покриває собівартість. Саме тому просто, мабуть, головне в цій ситуації спокійно, без істерик розібратися, що відбулося. І я звертаю вашу увагу на головний ключовий парадокс цієї ситуації. Бо нас лякають, що значна кількість українців не задоволена і не довіряє цьому, цій ціні на електроенергію. Але звертаю вашу увагу, ця ціна на електроенергію, вона встановлена урядом Вибачте президента Зеленського. Давайте речі називати своїми іменами. Ви ж розумієте, що це не уряд монокоаліції, ну, такі групи молодих людей, таких експериментаторів має право на помилку, а це саме Офіс президента і особисто президент Зеленський цей уряд і підтримує, і, власне кажучи, контролює в рамках, умовно, своєї компетенції. І я задаю питання, коли запитуєш, ми довіряємо президенту Зеленському? Так, ми довіряємо президенту Зеленському. Дійсно, всі рейтинги показують це. Тоді, відповідно, я задаю питання, якщо ми з вами довіряємо президенту Зеленському, то чого ми з вами не довіряємо тарифу на електроенергію ціні, яку встановив його уряд? Ну, погодьтеся, тут треба або туди, або туди. Задумайтесь над цим питанням. Я не нав'язую вам якогось відповіді, але бувають ситуації, коли навіть якщо ти щось не розумієш, краще оперувати достатньо простими категоріями. Довіряю, не довіряю і так далі. І останнє. Зараз йде психоз, що в усьому винні там чергові олігархи, Ахметови, Коломойські, там Суркіси та і так далі і тому подібне. Я сам точно не є адвокатом цих олігархів і до сих пір не розумію, чому дійсно російські компанії мають яку частку в акціонерному капіталі ряду енергетичних компаній. Але звертаю вашу увагу, це українські компанії. Те, що в них акціонери різні і не дуже нам подобається, це зрозуміло. Хто любить багатих людей, я так само їх не люблю. Але це українські компанії, які працюють на території України, за ліцензіями України, регулюються державними органами України, в них працюють українці, і вони забезпечують постачання електроенергії для українців на територіях за регульованим тарифом. Вони не з потолка, не з даху його беруть, розумієте, не з стелі його беруть. Так ось запам'ятайте, будь ласка, любимо, не любимо ці категорії, це все дуже зрозуміло, бо в цій ситуації нові олігархи хочуть перерозподілити, забрати у старих і перерозподілити на свою користь. Це, ну, старо, як розумієте, як світ. Але це підвищення і електроенергія, яку ми з вами споживаємо, вона виробляється державними компаніями «Енергоатом» і Укргідроенерго, гідростанції, починаючи з Києва, Канівська, Запорізька, Каховська і так далі, тому подібне. І транспортується до нас державною компанією «Укренерго». От саме вони є головними вигодонабувачами цього всього підвищення. Далі я вже не хочу нічого більш розповідати, бо і так я від цього процесу втомився, але Давайте заспокоїмося, давайте спокійно зрозуміємо, що якщо за останній рік позростало все, що завгодно, яйця, навіть не в Міністерстві оборони, а в магазині, да? Хліб, сало, кури, м'ясо, свинина, нотаріус, до якого я зайшов там тиждень тому, 900 гривень я лишив йому за довіреність на дитину, щоб вивезти її можна було, малу дитину, підкреслюю, малу. От, то я задаю питання, ну а чому ви дивуєтесь, що дійсно зросла ціна на електроенергію? Прикро, не хочеться. Сам думаю, як буду заощаджувати, провів інструктаж із своїми дітьми і розповів, що вони не будуть тепер, лампочки не будуть так горіти і будуть інші лампочки. І вже я прокрутив в голові комплекс заходів, як я зменшу своє споживання. Але нема іншого варіанту. Просто виходьте з цього. А те, що є зловживання певні, і в Енергоатомі є претензії до керівництва, і в Укренерго, і в інших компаніях, це однозначно. І для цього мають працювати правоохоронні органи і влада, яка призначає цих керівників і має нести відповідальність за них. В першу чергу і Кабмін, ну і, безумовно, Офіс президента. Якось так. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.